Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Був в магазині, купив декілька моделей. І зараз ми почнемо їх розглядати. Так, перша модель ось така. Porsche 911 GT3. Не знаю, який він вже в мене на рахунку, але їх є вже в достатній кількості. Збираю їх, тому що декілька залишу собі штучок. В розпаці один є, а всі інші підуть на кастомки. Буду перекрашувати і тому подібне, кастомізувати їх. Так, ще одна модель, яку я беру при будь-якій можливості. Це такий Mercedes Benz 500E, волчок, як то кажуть. Теж вже не знаю, який він у мене. Сьогодні був в магазині, побачив, без роздумів взяв. Так. Наступні моделі. Наступні моделі ось такий Mystery Models. Так, зараз розкрию і будемо дивитися, що там є. Так, це у нас який номер? Третій. <clears throat> І ось такий мінік. Так, що там пише? Morris Mini. Така модель дуже цікава, дуже широка. Не знаю, чи взагалі є якісь такі Hot Wheels по такій ширині. Ну, дуже широка. І вона була запакована, але ось тут на фарі вже є коцки. Не знаю, звідки вони. Вроді би, в мене ніде не падало. І відкривав нову упаковку, коли. Ну, як нову, вже шукали, бо я знайшов тільки дві моделі. Ось з цього паку. Ось цей Nissan знайшов і цей Мінік. А тут мав бути ще Porsche, але їх хтось вже звідти витягнув, ті Porsche. Такий Мінік. Є нюанси, але нічого критичного. По салону так собі. Ну, така моделька прикольна. Ну, то ж вона широка. До порівняння, що ми можемо взяти? Porsche, ну, таке. По порівнянню, подивіться, який Porsche по ширині, а який цей Мінік. Дуже широка машина, але цікаво зроблена. Що поверху є така шахматна дошка. Номер третій. Прокраски ніде немає. Ні попереду, ані позаду. Але сама модель цікава, цікава така. Тож дивно, що вона така широченна. Ось така моделька. Так, тут ще наклейка йде така, подарунок від Hot Wheels. Ось такий Mystery Models. Так, наступна модель.
Також від Mystery Models. І це у нас ось такий Nissan RS Turbo. Яка це модель Skyline R30. Тоже цікава така модель. Непогано так зроблено. По деталізації більш-менш. Оптика йде несуча разом з нижньою декою і такі фари пластикові. Темні. Непогано так. Номер 2. Ось позаду оптика промальована. Більш-менш на достойному рівні. Ну і вихлоп, імітація така. Також непогано. Ну, салон би пасував чорний, так, червоний. Якось воно так специфічно виглядає. Така моделька Mystery Models. У мене ще є Mystery Models. Ось така Audi Sport Quattro. Також гарна, з хорошою деталізацією. Шкода, що не було Porsche. Я би взяв Porsche такий ще. Не знаю, там, здається, Carrera якась стоїть. Але, на жаль, не було. І ось така Audi в мене є. Так. І ще дві цікаві моделі. Я їх вже купляв, мені вони прийшли сьогодні і думаю, знімлю такий міні-огляд. Так, і прислали ось мені такі BMW 2002 року. Така серія Vintage Racing Club. Дуже цікава модель. Зараз така буде в мейні в жовтому кольорі. Так що, якщо хочете таку модель, то можна мейну знайти. Ну, ця класно також зроблена по деталізації, промальована попереду, шильдик BMW номер 2. Так, що тут у нас Більштайн? Трошки карта не карта, сам блістер затертий, але ні тріснути нічого. Ось така моделька. Гарно дивиться. У мене такої не було. Взагалі з цієї серії в мене нічого немає. Тут що? Mercedes, Corvette, BMW, Lamborghini, Miura, Porsche. Цікаве. 911 і Camaro. Ну, нічого, на жаль, немає з цього сету в мене. Але є така BMW. Класна моделька. Буду полювати на жовту таку в мейні.
Так. І наступна модель також BMW. Ось така. BMW 3.0 CSL Race Car. Також класно зроблена. Це з серії Gran Turismo, The Real Driving Simulator. Класно зроблено, крута деталізація. Тут по оптиці можна подивитися, як тут оптика. Так, наверх висунута. Ну, класно зроблено. Фара, особливо передні, дуже гарно виглядає. Така решітка, шильдик BMW, прокраси такі різні. Тут бачимо там що значок 3.0, да. 3.0. Ну, класно дивиться. На дисках диски. Диски такі самі, як на цій 2002 BMW. Вихлоп тут, як бачимо, збоку виходить. Класна модель. Так. І позаду також по деталізації класно. Спойлер такий. Фари прокрашені. BMW надпис. Ну, класно. Класна модель. Класно дивиться. Така серія. Що там у нас ще було? А в нас ще там був Nissan GTR 35, Porsche. Такий. Ось такий. 911 GT3. Mustang і Toyota GR Supra. 80-ка нова. Ну, такі моделі теж нічого немає з того сету, але ось одна така модель. Продавалися вони разом, тому і взяв їх таким міні-лотом. <laughs> І ось такий огляд в нас получився. Такі моделі вдалося знайти. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І до скорої зустрічі. Па-па-па.